Я особисто і багато з тих, хто вчиться в нашій організації за методикою Бааль Сулама і Рабаша, це люди, які багато чого перепробували у житті, багато де шукали відповіді на свої запитання і не знайшли. Можливо, частково десь задовольнилися, але цього було недостатньо. І зрештою прийшли до кабали. Тому, можливо, з цієї точки зору я трохи такий заангажований, тому що я знайшов відповіді і знаходжу їх, власне, кожен день саме в кабалі. Тому для мене це головний пріоритет. Разом з тим, нічого не маю проти психології. Той, кого цікавить займатися психологією, то це дуже добре. І взагалі великий кабаліст Бааль Сулам, за методикою якого ми вивчаємо, він теж поважав матеріалістичну психологію. І він також вважав, що вивчення психології, як він писав, що ніби завдає остаточного удару по всіх містиках, по різних духовних практиках, релігіях, філософії і так далі.